Академічний духовий оркестр Закарпатської обласної філармонії запрошує розділити знакову мить – двадцятиріччя з дня створення. Колектив, без якого неможливо уявити культурне життя краю, професійно та натхненно виконує найрізноманітнішу музику – від урочистих маршів до віртуозного джазу, від мелодійних пісень української естради до запальних світових рок-хітів. Незмінний керівник оркестру – народний артист України Володимир Співак.
Я в свій час керував військовим оркестром гарнізону нашого. Війська почали скорочувати. Нас скоротили також, і виникла ця прогалина, пусте місце в культурному житті Закарпаття і області, і міста, що духового оркестру практично немає, який може забезпечувати всі заходи на рівні області. Начальник управління культури був Євген Михайлович Ясинський. З його подання Віктор Балога і обласна рада прийняли рішення про створення духового оркестру при Закарпатській філармонії. двадцять років пролетіло як один день. От, і це не дивлячись на те, що дуже багато створено нових концертних програм. У нас практично виходить, що в рік ми створюємо п'ять-шість концертних програм абсолютно нових.
За два творчі десятиліття оркестр представляв своє музичне мистецтво і на різних концертних майданчиках області, і на сценах європейських країн, здобувши низку професійних відзнак і численних шанувальників. Поповнювався та змінювався як репертуар, так і склад оркестру. Керівник із сумом згадує тих, кого не стало – Микола Сич, Олександр Дюре. Також певний час співпрацював із оркестром Ярослав Малюк, військовий на позивний музикант, який став на захист батьківщини у дві тисячі двадцять другому та, на жаль, загинув цьогоріч. П'ятеро артистів, каже Володимир Співак, нині служать у Збройних силах України. Загалом колектив налічує близько тридцяти музикантів. Багато з них грають в оркестрі з перших днів.
З самого початку я, до речі, була одна дівчина в цьому колективі, а вже потім з часом сформувалася така у нас група флейтова. Я люблю грати, я, ну, це моє покликання, мій інструмент. Чому духовий оркестр? Можливо, тому що він десь трошки такий більш мені до душі. У нас дуже цікава різноманітна програма, сучасні твори. Це як рок у нас твори, як латиноамериканські твори.
Василь Кушнір приєднався до колективу порівняно недавно, шість років тому. Цей час, каже музикант, був сповнений цінного досвіду та незабутніх вражень.
Багато сказано, багато зіграно і багато зроблено. І я пишаюся тим, що граю в цьому оркестрі, маю змогу працювати разом з такими професіоналами і давати змогу людям показувати, що, не дивлячись на все сумне, що зараз відбувається, вони можуть прийти сюди, розслабитись, насолодитись музикою і відпочити.
Не лише одним із перших музикантів, а й бібліотекарем оркестру є Станіслав Киричанин. Він, зокрема, розповідає і про твори, що звучатимуть на ювілейному концерті.
Для мене дуже велике натхнення, бажання пошукати якісь цікаві твори, купити, чи е, зробити аранжування, чи набрати ті ж самі партитури. І у нас в цьому колективі якраз і є можливість виконати дуже красиві твори, які ви почуєте у нас на концерті. Багато буде оркестрових творів, цікавих оркестрових творів, відомих. Так же само будуть наші дві красиві флейточки дуетом грати. Є норвезька музика, вона дуже красива, тендітна, і з задоволенням наші солісти погодилися її зіграти. Це вже буде в другий раз. І от якраз ці твори ми будемо грати те, що ми зіграли за наші двадцять років.
У різні роки оркестр співпрацював із відомими колективами та солістами, як київський квартет саксофоністів під керівництвом Юрія Василевича, композитором, піаністом, аранжувальником Олександром Сарацьким та іншими виконавцями, зокрема закарпатськими. Цього разу програму доповнить своїм вокалом соліст обласної філармонії Олександр Садварі, творча співпраця якого з Володимиром Співаком розпочалася ще задовго до створення оркестру.
Ми з Григоровичем познайомилися ще до того. Я до нього ще ходив в військову частину, де він проходив військову службу як диригент військового оркестру. За, на його запрошення я прийшов попробувати перший раз поспівати з духовим оркестром. І от до сьогоднішнього дня ми спілкуємося і працюємо. Чудесна людина, фахівець, чувствує вокалістів, чувствує оркестр, митець, маестро. Перш за все, це українська естрада була, відомі пісні вже, ну не буду називати, це популярні пісні, «Чорнобривці», «Рідна мати моя», це все, що для, все, що для тенора підходить. Потім перейшли трошки на таку класичну естраду, це Бачелі, Бачелі, Джош Гробан, ну і багато всякого сучасного, патріотики багато.
На найближчому концерті Олександр Садварі виконає з оркестром пісні Рода Стюарта і Андреа Бочеллі. Також на сцену вийде Мирослава Швах-Пекар. Співачка співпрацює з колективом уже шістнадцять років і тішиться багатьом яскравим концертним програмам, що були представлені за цей час.
В оркестрі під орудою нашого маестро Володимира Григоровича є такі програми, як рок-програма, патріотичні програми, і взагалі безліч різних програм. Остання наша спільна сольна програма – це була пам'яті Володимира Івасюка і його творчості. До речі, ця програма отримала визнання, отримала а, премію, нагороду а, імені Дезидерія Задора у галузі музичного мистецтва цього року. Тому ну, мені дуже подобається працювати з нашим оркестром. В ювілейній програмі буде такий трошечки дух панувати із старого Голлівуду. Я виконую пісню «Be My Love» і виконую одну блюзову таку річ «No More Blues». Приходьте на наші концерти, ми будемо вас радувати нашою творчістю.
Концерт відбудеться у п'ятницю, двадцять восьмого листопада, у Великій залі Закарпатської обласної філармонії. Початок о вісімнадцятій тридцять.